Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Продовжуємо марафон новинами. До 12-ї для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я вітаю вас. Ранок у Херсоні знову розпочався з обстрілів. Гучні вибухи чули по усьому місту. За даними голови Херсонської міської військової адміністрації Галини Лугової, місто під шквальним вогнем ворожої артилерії та мінометів. 6 разів Херсон обстріляли і напередодні. Рашисти традиційно гатять по цивільній інфраструктурі. На щастя, минулося без загиблих, але й важко поранені. Це двоє працівників водоканалу.
Працювали хлопці, виконували безпосередньо роботу на об'єкті щодо налагодження водопостачання для людей і накрило мінометним обстрілом. У наших двох співробітників дуже тяжкий стан.
Гатять окупанти по деокупованих селах правобережної Херсонщини. За минулу добу під ворожим вогнем опинилися 17 населених пунктів, за даними Генштабу. Через обстріл на цих територіях іще й детонують міни, які поки що не змогли знешкодити рятувальники. Та нашим оборонцям вдалося знищити два ворожі гради, якими рашисти обстрілювали мирні міста. Вони базувалися в окупованих Олешках. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Крім того, знищені 7 човнів, які росіяни використовували для диверсійно-розвідувальної діяльності. Кількість постраждалих від російської агресії в Україні дітей знову зросла. Напередодні поранень зазнала 16-річна дівчинка у Вовчанську на Харківщині. Окупанти вдарили по місту з артилерії. Про це заявили в Офісі генпрокурора. Там наголосили, за час повномасштабного вторгнення через масовані обстріли житлових кварталів російськими терористами уже загинула 461 дитина. Ще 920 зазнали різних поранень. Найбільше постраждалих на Донеччині, Харківщині та Київщині. Однак ці дані не остаточні. Ситуація на окупованих територіях невідома. До того ще триває ексгумація тіл із масових поховань. Сполучені Штати стоятимуть з українцями стільки, скільки буде потрібно, вкотре запевнив президент Сполучених Штатів Джо Байден під час традиційного щорічного звернення до Конгресу про стан держави. Він запевнив, що Штати продовжать відстоювати демократію, суверенітет і право людей жити вільними від тиранії.
Війна, яку Путін розв'язав проти України, стала випробуванням і для Америки, і для всього світу. Так заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден, виступаючи зі щорічним зверненням до Конгресу про стан держави. Частину виступу присвятив ситуації в нашій країні.
I spoke from this chamber 1 year ago Just days after Vladimir Putin unleashed his brutal attack against Ukraine.
Я виступав у цій залі рік тому, лише через кілька днів після того, як Володимир Путін розв'язав свою жорстоку війну проти України.
A murderous assault, evoking images of death and destruction Europe suffered in World War II.
Убивчий напад, що викликає образи смертей та руйнувань, яких Європа зазнала під час Другої світової війни.
Putin's invasion has been a test for the ages, test for America, test for the world.
Вторгнення Путіна стало випробуванням епохи, випробуванням для Америки, випробування для світу.
Would we stand for
Байден поставив риторичні запитання, чи був вільний світ готовий відстоювати демократію, суверенітет і право людей жити вільними від тиранії. Бо це має значення, наголосив американський лідер, це допоможе зберегти мир і не дасть змоги розв'язати руки іншим потенційним агресорам.
fighting for the sake of fighting, power for the sake of power, conflict? 1 year later, we know the answer.
Через рік ми знаємо відповідь.
Yes, we would, and we did.
Так, ми це зробили. Ми зробили. Ми об'єднали НАТО і побудували глобальну коаліцію.
We did.
Ми протистояли агресії Путіна.
And together, we did what America.
Ми були з українським народом.
Американський президент звернувся до українців в особі пані посла Оксани Маркарової.
Tonight, we're once again joined by Ukrainian's ambassador to the United States.
Сьогодні з нами пані посол України у Сполучених Штатах.
She represents not just her nation, but the courage of her people.
Вона уособлює не лише свою націю, а й мужність свого народу.
Ambassador,
Пані посол, ми єдині у підтримці вашої країни.
our ambassador is here.
Чи не могли б ви піднятися, щоб ми всі вас побачили?
We're united in our support of your country. Will you stand so we can all take a look at you? Thank you. Because we're going to stand with you
Ми будемо стояти з вами стільки, скільки буде потрібно.
as long as it takes.
Байден запевнив, Америка працюватиме заради більшої свободи, більшої гідності та миру не лише в Європі, а й по всьому світу. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
У Німеччині впевнені, що танки «Леопард» допоможуть Україні відбити весняний наступ Росії. Таке сподівання висловив німецький міністр економіки Роберт Габек. Нагадаю, Берлін погодив постачання Україні 178 танків «Леопард-1». Скільки бойових машин фактично приїде, залежить від ремонтних робіт. Зараз вони проходять перевірку, однак, на думку експертів, танки можуть і запізнитися для протистояння весняному наступу росіян, оскільки Німеччина занадто довго вагалася з їхнім наданням. Світ був би кращим без кремлівського диктатора Володимира Путіна, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він не має щодо цього жодних сумнівів. А підтримка України, на думку політика, має тривати попри ядерний шантаж російського диктатора. Такі заяви не повинні лякати, вважає Пісторіус, адже це частина пропаганди. І, за словами німецького міністра оборони, ніхто з нас не знає, що робить Путін. Та це не повинно заважати світові надавати підтримку українцям. У Харківській міській раді показали момент удару ракетою С-300 по парку Горького. Вночі місто знову було під російською атакою.
Ракета утворила велику вирву, каруселі не зачепило. Загалом це вже шостий обстріл окупантами харківського Діснейленду. На щастя, обійшлося без постраждалих. Ще 4 ракети вдарили в об'єкт цивільної промисловості. На місці виникла пожежа, яку рятувальники ліквідували за 1,5 години. А в Вовчанську через обстріли російської армії загинула 74-річна жінка. Поранено і 16-річну дівчинку, повідомив голова Харківської військової адміністрації Олег Синєгубов. Також окупанти повторно обстріляли Вовчанську лікарню. Зайнялося уламками посікло автомобіль швидкої, яка везла пацієнта. А в Куп'янську окупанти обстріляли гаражі. 6 зруйновані повністю, 10 пошкоджені. Ситуація в тимчасово окупованому Енергодарі лишається вкрай складною. Атомна станція не генерує електрики. Через це у будинках містян холодно. За словами мешканців, у квартирах нині в середньому 13 градусів тепла. Із 53 тисяч людей, які жили в Енергодарі до повномасштабного вторгнення, нині лишається близько 15 тисяч. Чимало саме працівники атомної станції. А там в окупантів кадрова криза, бо фахівці, що підтримують стабільний стан енергоблоків, зазвичай не погоджуються на співпрацю з загарбниками. Ті навіть змушені завозити персонал на ЗАЕС за 1500 кілометрів із Росії.
Ситуація зараз з кадрами критична, бо окупанти тих, хто не згоден співпрацювати, вони їм блокують перепустки на атомну станцію. Є певний такий рух по заміні персоналу Запорізької атомної станції у зв'язку з тим, що багато, досить великий відсоток не погоджується співпрацювати. Заміни персоналом Калінінської, здається, атомної станції.
Купувати електроенергію за кордоном пропонують підприємцям на Закарпатті. До Європи тут географічно близько. Ще один плюс – імпортована електрика гарантує бізнесу стабільну роботу, бо його не відключатимуть від енергопостачання за графіком, як інших споживачів. Куплена у ЄС електроенергія дорожча за українську, однак вигідніша за вироблену паливними генераторами. Механізм енергоімпорту за кордону затвердив і уряд України.
Імпортована електроенергія з Євросоюзу – порятунок для виробництва, бо дасть змогу підприємцям працювати без відключень, переконує керівник Держінспекції енергонагляду України Руслан Слободян. На Закарпатті він перевіряв роботу обленерго. Світло тут вимикали по 16 годин за добу. Нині механізм імпорту електрики з Європи розроблений. Його затвердив Кабмін. Технічна можливість є.
Область має специфіку і вигідне географічне розташування близько до Європейського Союзу. Підприємства мають можливість купувати електроенергію в Європі. Ну, звичайно, це буде імпорт по європейській ціні.
Вивільнену електроенергію розподілятимуть між іншими споживачами, тож виграють усі. На Закарпатті працюють понад 6300 підприємств, місцевих і релокованих. 75% із них використовують сировину з-за кордону.
Цьому підприємству у селі Тарнівці поблизу Ужгорода п'ятий рік. До повномасштабної війни тут виготовляли дивани, усі на експорт. Торік у лютому одразу переорієнтувалися. Майже 200 швачок замість чохлів для м'яких меблів тепер шиють спорядження для військових на фронт. Електрику вимикають, буває, на 10 годин поспіль. Щоб виробництво не зупинялося, керівництво за 20 тисяч доларів купило потужний генератор.
При споживанні на день порядку 400 кВт і піковому навантаженні 400-500, даний генератор забезпечує при максимальній завантаженні 200 кВт.
Генератор споживає 350 літрів дизпального щодоби, а це майже 17 тисяч гривень. Вироблена ним енергія обходиться у п'ятеро дорожче, ніж світло від мережі. Це величезні видатки, каже керівник фірми. Тому всерйоз розглядає можливість імпорту електрики. Закордонна буде дорожчою за українську, але дешевшою за генератор.
Це фактично може бути гарним рішенням альтернативного електрозабезпечення виробництв. Те, що ми порахували в грошах, це буде дешевше, ніж генератор.
Закарпатському бізнесу вигідніше купувати електрику у сусідніх країн, бо менші затрати на її постачання. Процедура імпорту нескладна. Підприємець має обрати постачальника, трейдера та підписати необхідні документи.
Перелік операторів, які можуть надавати ці послуги, він є на відповідному сайті Міністерства економіки. І суб'єкти господарювання можуть звернутися до них, вибрати той, який пропонує кращу ціну.
Донедавна, поки ворог не почав нищити нашу енергетичну інфраструктуру, Україна експортувала електрику в країни ЄС. Нині Європа готова нам продавати майже 500 мільйонів кіловат-годин за місяць. Це небагато. Стільки споживають майже 2 мільйони домогосподарств. Імпорт електрики не перекриє наявного в українській енергосистемі дефіциту, однак підтримає економіку країни. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
Через підтоплення під кордонами з Білоруссю зміцнюють оборонні споруди. Так, на Рівненщині, порадившись із військовими інженерами та використовуючи досвід Збройних сил на передовій, зміцнюють захисні конструкції за новим принципом, зважаючи на велику воду. Та кордони непорушні. За 11 місяців оборонці наших із Білоруссю рубежів навчилися захищатися. Кажуть, хто би не ступив з того боку, шансу пройти ворогові не дадуть.
Це єдиний в області міжнародний автомобільний пункт пропуску на межі з Білоруссю. За менш ніж пів кілометра звідси Брестська область, де нині на одному з полігонів тривають навчання білоруських десантників. Міжнародна траса, яка веде у бік північної сусідки, перекопана, заставлена бетонними брилами. Тут скрізь глибокі рови, а загрозливі ділянки заміновані. Усе, аби ворог не пройшов і не проїхав.
Майже за рік тут звели декілька ліній оборони, десятки кілометрів фортифікаційних споруд різної складності та призначення, мінно-вибухові та інженерні загородження. Вибудовувати кругову оборону області продовжують й далі. Та тепер деякі бойові позиції треба укріпити через підтоплення території.
Провели таку конструктивну нараду з військовими інженерами. Вже є передовий досвід Збройних сил України. Відповідно до нього вносимо деякі корективи в елементи захисних конструкцій. Звертаємо увагу на особливості ландшафту, це велика кількість води. І саме розуміючи ці особливості, обороноздатність області будується по новому принципу.
На 12-му місяці війни не припиняють укріплювати свої позиції і волинські бійці тероборони, які облаштовують їх щораз в інших місцях, залежно від ситуації по той бік кордону, за якою постійно стежать.
На яке місце не приходимо, ми закопуємося настільки, наскільки це нам дозволяє місцевість, настільки це дозволяє нам наші сили. В першу чергу облаштовують основні позиції, місця для перебування особового складу, по периметру оборону.
Свої позиції добре маскують, аби противник не вистежив з неба.
Облаштування, як кажуть, лісіх нор, перекритих щілин, то, щоб під час артобстрілу було де сховатися особовому складу.
Адже пройти нашими болотами військовим з Білорусі навряд чи вдасться. Та якщо злочинний наказ наступати таки буде чи то від Путіна, чи то від Лукашенка, дорога окупантам лише в один кінець, запевняють наші оборонці кордону.
Навіть самі погодні умови не дозволять їм якби зайти технікою. Можливо, хіба якісь там ДРГ-групи, але наш кордон є захищений, тобто шансів їх попасти сюди нереально.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.
Міжнародні навчання для надзвичайників медичного напрямку та працівників ЗСУ провели на Прикарпатті. Це українсько-канадський проєкт, де іноземні інструктори навчали тактичної медицини за стандартами НАТО. Як діяти під час польових поранень при переломі хребта та чи тазових кісток, травмах голови, живота, а також у разі кровотечі. Ці знання під час війни рятують життя. Упродовж тижня 75 надзвичайників, армійців і прикордонників з усієї України вчилися рятувати за стандартами НАТО. А потім складали залік, бо кожен із них став інструктором. Відпрацювали усе з умовними потерпілими та на спеціальних манекенах, які канадські колеги привезли із собою. Тренувалися в умовах, наближених до реальних.
Відпрацьовані елементи накладання турнікетів на кінцівки, декомпресії легень, тому що дуже багато таких травм виникає при пораненнях в грудну клітку.
Дуже багато жертв є від того, що невчасно зупиняють кровотечу. Головна ціль – це врятувати найбільше людей в Україні, мати швидку ефективну евакуацію поранених на стіл хірурга.